20 липня 2024 року. Отакі в нас помідорки. Отакий у нас врожай помідорочок. Так, це один кущик. З мене ростом. Це один був пагін, а це другий пагін. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І тут гроночка така є, ні в року. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. Да. І так ідемо до гори. Вот так у нас. Отак. Ми маємо.
Одна грона, друга грона, третя грона, четверта, п'ята, шоста і ще цвіте.